Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Хотів би звернутися до своїх глядачів і до тих підписників, яким подобається, як співають мої дівчата. І на даний момент хотів би, щоб вони, щоб ви всі підтримали Надюшку Сергіївну, так як вона знову приймає участь у міжнародному конкурсі. І є там такі умови, журі будуть оцінювати усіх учасників, а тих людей чи тих дітей, які наберуть найбільшу кількість лайків на відео, тому що це конкурс онлайн, буде ще якийсь подарунок. Так що, друзі, хотів би звернутися до вас. Я залишу ссылку в описі. Е, Потрібно зайти на це відео, і якщо вам воно сподобалося, поставити лайк у підтримку Надюшки Сергійової. Я планував поїхати вчора, так як вона була на заняттях, але так як вчора була повітряна тривога, і так вийшло, що в неї заняття не було, і я не зміг поїхати. Я хотів поїхати до її е, учительки, хотів взяти невеличке таке інтерв'ю, щоб вона розповіла, що, як і де. Так що, друзі, хто знає нашу сім'ю, хто знає Надюшку Сергійову, вона вже неодноразово брала, так сказати, приймала участь у багатьох конкурсах онлайн. За період війни вона, мабуть, це вже четвертий раз вона онлайн приймає участь, а також вона їздила в Кам'янець і привезла в місто Березань перше місце у своїй номінації. Так що, друзі, кому подобається, хто підтримує українську пісню, поставте, будь ласка, лайк. Є просто багато глядачів, таких, мабуть, як я, які не знають, де той опис. Я зараз попробую зайти на любе відео, яке в Ютубі, і зараз покажу, як це діло робиться, тому що мені також набагато, ну, якось, е, ну, легше, коли, як от тому медведю показали, куди нажимати, от туди я й нажимаю. Так що зараз зайдемо в YouTube. Так, що ж я Руки замерзли, на вулиці був, сьогодні пропала у нас фаза була. От, і е, знайшли ми ту фазу, дякуючи е, Льохі Липіски і Сані Бороденьки. Тобто поїхали, це все діло зробили. Так, друзі, не можу одною ой, рукою нажати телефон. Тут у мене побите трохи стекло. От. Зараз я поставлю на паузу і покажу для тих глядачів, які е, ну, не знають, де той знаходиться опис. Ну що, друзі, я зайшов в YouTube, нажимаємо відео Сергія Стрілецького, яке ми вчора з вами дивилися. Воно моя, <laughs> ну не моя вже, стрілочка Василя, кажу, Василь, Сергія Васильовича. Трошки щось сьогодні нервуюся, не знаю чому. Лайк я йому ще не поставив. О, лайк поставив. Ось, бачили? Лайк поставив. І ось зверху, в правому углу, ось є стрілочка. Ми на неї натискаємо і виходить опис. Ну, у нас немає у Васильовича нічого в описі. От, але коли ми нажимаємо на опис, то потім вже буде там, ну, або силочка якась буде, або ще щось. Так що, ну, зараз попробую зайти на мій канал і покажу це все діло на своєму прикладі, тому що у мене в описі я залишаю е, номера телефонів там Вікторії Бурі, тої дівчини, яка їздить на передову, е, Оксани, яка займається там пошиттям білизни для хлопців, які роблять окопні свічки і багато різних речей. О, так, виходимо зараз з цього діла. Що в мене ж на цьому телефоні защиточка тріснута і трішечки не з руки. Так, Сергій Шелудько зайшов. От. Так, заходимо. Вже включилося. Ай, важко бути Валерчиком. Ну нічого. Так. Так, Сергій Шелудько, де ти там? Є таке діло, да? Так, друзі, ну все. Ой, не туди зайшов. Лівою рукою взагалі, наче без руки. От. О. Зайшов на свій канал. Багато людей також не знають. Я вчора в описі оставляв ссылку на Надюшкине відео. О, коли ми заходимо в опис, е, чи на відео нажимаємо на мою аватарку, ми заходимо до мене на канал. І тут є відео, Короткі відео, наживо, це ті стріми, які були ось наживо, да, тобто прямі ефіри, списки відтворень мої і спільнота. І в спільноті вже є ось оце відео, на нього треба зайти і не мені поставити лайк, а поставити Надюшки. Тобто зайшли на, на канал і ось тут поставили лайкосик. Ось, якщо таке можливо. Не можу виключити. Ну, тут теж є опис. Ось опис написано, косарі, українська народна пісня там, і пошло-поїхало. О. Так. Не можу я вийти. Так що таке, я ж кажу, поназнімаю ще. Ну так воно є, такі ми є. Тобто шелудьки такі є. О, це у нас спільнота. Ну і відео. Любе відео, яке у мене є на каналі. Наприклад, оце відео ми включаємо до нашої Славуньки і нажимаємо ось опис. Ось ось стрілочка така є. Ми її нажали і отут вже є опис. Тобто Віка Буря, там туди-сюди, тобто все, що я писав. Ну, нажати більше, воно відкриється більше. Тобто весь цей опис, який е, я залишаю. Тобто Віка Буря — це та, що збирає там хлопцям. Зараз ми збираємо на госпіталь, будемо купувати речі за ті кошти, які мені там вже сім тисяч гривень окремо люди мені скидаються і пишуть, це на госпіталь. Там треба купити е, шльопанці чи тапочки, купити засоби гігієни, тобі ж одноразові шампуні, там отакі різні речі. І ми їх скупимося, і я від, від, ну, тобто це все діло вам покажу, і вже потім Вікі передам, і Віка вже відправить це все діло хлопцям у госпіталь. Так що, друзі, ну а я працюю далі. Зараз підемо підкидати дрів курчаткам, подивимося, як почуваються наші курчатка, ну і, можливо, зробимо контрольне зважування. Так що залишайтеся з нами, кому не байдуже, підтримайте. І сьогодні я думаю, що сьогодні в нас субота, і ми проведемо прямий ефір. І ті, хто люблять, як Надюшка там співає, як ми, як ми співаємо, хоч багато людей кажуть, що зараз не час співати, але українська пісня, вона допомагає нам жити і рухатися далі. Можливо, поспілкуємося і, як завжди, в другій половині стріму поспіваємо. Так що погнали! Ну що, друзі, йдемо до наших бройлерят. Сьогодні у нас трошечки зима, морозу великого немає, ну реально сиро до кісток. Якраз з хлопцями, поки там робили світло, простояв з ними, то трохи так підмерз, аж голова заболіла. Так що зараз підемо, зазнімемо це все діло, що там у нас робиться з бройлерятами. Трошки підвезли дрів. От.
І зробимо якраз контрольне зважування, бо все не, не доходять руки. Хоч це вже їм виходить. Я навіть не знаю, скільки їм виходить. Що ти, Мазуха, спиш? А? Мазуха наша спить. От. Ну, такі наші бройлерятка. Кількість невелика. Кочегаримо, щоб було тепленько. Так, їжа йде. Сьогодні не досипав. О, та й телефон так не хоче повертатися, чи ця селфі-палка. О, отак. Їжа є, все є. Курчатко активне. Два дня ми проставили їм солікокс. Оба, зробили профілакторій. Поки там Сергій Сергійович їздив, тут уже у нас перегоріло. Так що зараз напихаємо дровцят. Так, днем я підкидаю там три рази десь, а вже на ніч потім запижовую і це все діло закриваю. О, і все. А так зараз більше піддувало відкрите. І все. Так що, друзі, зараз візьму ваги. Зробимо з вами контрольне зважування нашого бройлерочка. Ну такі, не знаю, не, ну, не дуже такі здоровецькі, звісно, ну, але, але такі, ну такі. Непогані. По убиранню. Е, поки ніхто нічого не убирає, е, тому що кількість невелика. Е, періодично тут підтрушуємо під поїлками, ну тут мокріше, але вони тусуються там, де сухіше. На, настил десь у нас в районі сімдесяти сантиметрів. Знизу у нас дезосан. Є у мене відео перед тим, як ми завозили партію. От. Ну такий бройлерочок. Я не скажу, що великий. Ну, щось виросте. Щось виросте. Головне зараз контролювати температуру, їжу і стан здоров'я. В зимній період мені набагато легше це все діло робити, тому що можна підкочегарити, нагнати температуру. От, а літом, звісно, є проблема із вентиляцією. Ну, я маю на увазі, без вентиляції далеко не заїдеш. Так що погнав я зараз візьму ваги і зробимо з вами контрольне зважування. Так, ну що, друзі, підготовили, підготовили наші ваги. Так, що там у нас нолики є? Так, а що ти неслухняний такий у мене телефон? О. Так. От так. Так. Лампочку клац. І зараз візьмемо, не знаю, там, пару штучок і зважимо. Ну, невеликі, візуально, не дуже великі такі. Я не скажу, що там суперові. Ні, ну чого, нормально. З виду кажуться невеликі, просто вже давненько ми не тримали. Так, три штучки є. Так, чотири штучки є.
Так, чотири штучки є, оба втік. О, іди сюди, так буде легше просто середнє висчитати. Так, тих, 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 тих. Такі наче невеличкі, але ми маємо чотири бройлерочки. І маємо. Так, що ми маємо? п'ять кілограм рівно. Тобто кіло, кіло двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, нормально. Більше, я думаю, що їх будоражити не будемо. В принципі, непогані. Непогані. Хоч візуально кажуться набагато <clears throat> меншими. Що за порода, не скажу. Але судячи по чорним пір'ячкам, які он пролітають, то в характеристикам у кобовця, хоч мені кажеться, що це не кобовець, ніжка довгувата. Ну такі. Хотілося б таких товстоногих, квадратних. Ну, але що є, то є. На сьогоднішній день із перебоями світла також є проблеми на інкубаційних станціях. І також тих людей, які тримають бройлера. Багато хто відмовився це все діло робити із-за світла. Ну, але це треба робити, тому що якщо всі відмовляться тримати, тому що невигодно, то, можливо, буде знову якийсь потім дефіцит, і то буде проблема. Так що, друзі, ну таке відео такого характера, в принципі, воно направлене на підтримку Надюшки Сергійової. Якщо є така можливість, зайдіть по ссилочці на те відео, включіть відео, поставте, поставте лайк, кому це сподобається. Ну, а я на цьому буду завершувати відео. Будемо далі з вами спостерігати, як росте наш бройлер. Уже не знаю, скільки десятків партій ми з вами вигодували за період Ютуба, так як ми це робимо круглий рік. Цей раз у нас перший раз був такий трошки е, переривчик, тобто така була невеличка відпустка. О, ну, але взяли, але трішки менше, і працюємо далі. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Всім, друзі, пока-пока.